Всім привіт! Заскочив на пасіку подивитися, як тут бджолка себе поводить. Жаріще дуже сильно, більше тридцяти градусів. І це в тіні, хоч і сонця немає, але пекло, пекло ще те. Бджола летить на ліс слабувата. Зараз слабенько. Ось так сидить на лятках. Хтось вентилює, хтось танцює, хтось що робить, ну а хто ще фуражирує. Середина дня, пекло, і поки, поки бджола не в настрої, хоча є, є вулики, які нормально, нормально працюють. Так ось, поки бджола не в настрої, розгружаю ващинку, корпуси з ващинкою, яку я привіз на розширення під сонях, а можливо ще й під різнотрав'я. І сподіваюся побачити, куди летять бджоли і з чого носять мед. Ну ось підходиш, підходиш з поля до лісу і здається, що тут взагалі ніяких бджіл немає і бути не може. Тут гудять одні оводи. Почав спускатися до медоносного лугу і вже відчуваю запах. Дивний запах, доволі приємний, схожий на медонос або на якийсь переросший гриб. Ось такий парадокс. Або на те, або на те, яке зовсім одне на інше не схоже. Зараз все дізнаємось. Здається мені, що, що такий запах убойний видає таволга. Таволга квітує масово, але ж меду вона виділяє дуже-дуже небагато. Я дуже, я багато бачив місць із великою кількістю таволги, але не, ні разу не бачив, щоб таволговий мед відкачували. По одній простій причині. Ні таволга, таволга виділяє меду тільки, тільки на розвиток. Так би мовити, підтримуючи взяток із цієї рослини. До речі, до речі, як у роки, коли немає взятку, немає меду, то такі роки зазвичай дуже непогані врожаї горіхів. Ну що, ліщина, ліщина нам каже, що меду чекати марно. Ну ось, там, де трохи, трохи вищі місця, біля старого хутора, тут, тут все вже справи веселіше. Але все одно, все одно великої кількості медоносів буйних я не бачу. Реп'яшок, реп'яшок цвіте, ну на ньому нема бджоли. Хоча реп'яш, реп'яшок жовтий або реп'яшок малий, він є доволі непоганий медонос, а бджоли на ньому немає. Це, це знак, ознака тому, тому, що якісь медоноси десь недалеко квітнуть краще.
Ну, хоч круть, хоч верть, а тут вже різнотрав'я, лісове справжнє різнотрав'я, таке, яке має бути. Хоча, хоча, звісно, бджоли, бджоли не густо. Це ознака тому, що вона знає кращі місця, ніж я. Треба пройтися трохи, трохи далі по нашим медодайним диким угіддям різнотрав'я. В Яругі мертвий хутір. Тут зовсім недавно жили люди, а зараз тільки їздять, косять сіна та заготовляють ліс. І ще один феномен, я не знаю чому, після дощів масово полізли кроти. Ось крота роздавив, хтось роздавив або якась тварина задавила і бросила, не стала її, його їсти. Кротів дуже багато повилазило з нор, і як проходить сильний дощ, таке, таке враження, що їх, їхні нори заливає вода, але вода їхні нори не заливає, такого ніколи раніше не було і чому повинно відбуватися в цьому році. Щось інше їх виганяє з нір, але те, що вони лізуть після дощу, це факт. А по хутору розростається золотарник. Знову будуть писати мені, що не показую золотарник, тому що пасічники беруть це до уваги. Ну, розростається, ну що зробиш? Пасічники, не треба брати до уваги цей золотарник, це інвазивна страшна рослина, яка витісняє місцеві види. Тому розсаджувати, розмножувати його не варто. Хоча він добре розмножується і корінням, і насінням. Залишки будинків. Осот заквітне разом із соняхом. В самому лісі тихо, темно, трохи прохолодно. Тільки десь далеко-далеко працює бензопилка. Да, дійсно, пахне медом, пахне медом ромашка. І бджола працює на ній. Дуже багато бджоли працює. Таке начебто дійсно ромашка медує.
Я не бачив стільки бджоли. Я минулого разу в цих лісах ходив, знімав бджолу на ромашці, але ж я її знімав як виняток, як доказ того, що немає взятку ніякого. А зараз не тільки бджоли на ромашках, а ще і джмелі. А ці хлопці, ну точно просто так лазити по ромашкам не будуть. Ромашка гудить так, начебто. Це, можливо, не ромашка. Я, я розумію, що наукова назва в неї, можливо, якась друга. Але у нас її всі називають малою ромашкою. Роменцвіт. Велика ромашка, а це мала ромашка. І тут всі. І осмії, і бджоли. Осмії точно не будуть просто так енергію свою витрачати, тому що в них запасів то й немає. Хочеться просто постояти і поспостерігати це дійство. Погода дійсно рідкісна для наших країв. Кожен день злива і кожен день жаріща. І, можливо, просто, просто збіглися всі обставини для цієї рослини. Але якщо взятку немає і бджола буде просто так літати по ромашці, то її не буде ніколи такої кількості. Вся ромашка шевелиться. Як я показував до липи, як шевелиться болиголова, також шевелиться скрізь ромашка. І вона різного віку, різного розміру, різної висоти. І скрізь, і внизу, і вверху на ромашках бджоли. Бджоли, метелики, джмелі, осмії. Всі. А це я буду качати мед, якщо буду через декілька діб. І це смішно, але <laughs> він буде у мене ромашковий. Я уявляю, я уявляю, як буде дивитися на мене покупець, як, якщо я йому скажу, що у мене бджола вся працювала на ось таких неосяжних, неозорих зарослях ромашки. Він, по-перше, мені не повірить. А по-друге, коли він розкаже іншому пасічнику, що я йому продав мед з ромашки, то цей інший пасічник буде дуже довго сміятися, і я їм ніяк не докажу, що все ж таки у мене був мед з ромашки.
Тому що бджола працює тут уже не один тиждень, напевне. Я минулого разу не міг сюди зайти і показати це вам, тому що, як ви бачили, пішла, пішов сильний дощ, почалася сильна злива. Але ось тепер я нарешті в лісі, я вам показую цю кількість бджоли, яка працює на ромашках. Я це зараз кажу, що бджола працює на ромашках, сам собі не вірю, що я таке, <laughs> що я таке взагалі можу казати, що бджола працює на ромашках. Але ж таки вона працює. Ну а далі трошки ромашки стає менше і починаються зараз ті материнки з веребою, чабрецю і всього-всього іншого. Тут теж є бджола. Тут теж є бджола, але ви мені не повірите. Але на материнки, знову не вірю, що я це все кажу, на материнки бджоли набагато менше, аніж на ромашках. Так, бджола є і на материнки, але її набагато-набагато менше. Ну що, стільки не йди, стільки не знімай квітів, бджола вся на ромашці. Ну і де-не-де працює бджола на, на материнки. Ну що, можливо, це просто якась, якась неправильна ромашка або неправильне місце. Я зараз зміню локацію. Зміню локацію на декілька кілометрів і заїду в інший яр. І подивимось, що відбувається там. Якщо там відбувається те ж саме, що і тут, ромашка медонос. Хоч і сам все не вірю, що я зараз кажу. Ну що, я вже майже в іншому яру спускаюсь туди. І тут ромашка теж є. Але поки бджіла не, не ба... Брешу, бачу я тут теж бджіл. Йо-моє, що це відбувається? Чи я сьогодні не те з'їв? Та начебто грибів я не їв ніяких. Але ось так скрізь. І що цікаво, у тих пасічників, де немає таких ярів з ромашками, ті впевнені, що бджола зовсім нічого не носить, зовсім взагалі нічого не носить, і навпаки вони її годують, щоб бджоли не розроїлися або не померли з голоду до соняшника. Ну у мене ромашка є. Я показую все, як є, нічого не придумую, не видумую. Я, чесно кажучи, від цієї, цієї ромашки сам і в захваті, і в шоці. Так, переходимо, переходимо знову через ліс.
І намагаємось вийти до нормальних, до нормальних медоносів типу ось цього ось пустирника або собачої крапиви, на якому нема бджіл. Здогадайтесь, де бджола, чому її нема на пустирнику. На пустирнику бджіл нема, тому що вона вся на ромашках. <laughs> А чия тут ромашка? Чия тут ромашка? Ромашка тут є скрізь. Хлопа і ромашка. Хлопа і на ромашці працюють бджоли. Неймовірно, але факт. На ромашках гудуть скрізь бджоли. Розумію, що дурня. Розумію, що цього ніколи не було і не може бути. Але ось так. Так, ну що тут? Тут теж все в ромашках. І не тільки в ромашках, тут ще й квітує ваточник. Хух. Так, а тут що ми прийшли? Тут ми прийшли до страшної рослини. Це страшний ворог усьому живому. Ви чуєте, як все живе сюди, сюди позліталося? А це для всього живого, а ця рослина дуже страшний ворог. Аграрії взагалі втрачають, втрачають свідомість, коли показують, як медує ваточ, е, рослина ця, яку, назву якої називати, називати неможливо і не можна, і неправильно, щоб ніхто не додумався її розмножувати. Бо аграрії дуже-дуже злі на цю рослину. Вони вважають, що ця рослина шкоди приносить природі більше, ніж вони самі. Тому називати і показувати її не можна. Я не буду. Я не показувати не можу, тому що, що це вже частина нашої природи, і вона знаходиться і росте на природі. І показувати те, що є на природі, я не, не показувати, я не можу. Не показувати те, що є, це, це означає брехати. А брехати я не можу. Тому я показую, але назву цієї рослини я не називаю. Ця рослина здатна виділяти нектару більше, ніж виділяє гектар липи. Гектари цієї рослини в любу погоду, в будь-який рік, в любу засуху чи посуху, чи навпаки, виділяє більше тонни нектару на, на гектар. Ну, а у нас сьогодні фільм про ромашку, тому пішли шукати ромашку і інші медоноси. Так, я, на, треба, треба дійсно тікати, тому що я просто втрачу, втрачу свідомість. Це не запах, це хімічна зброя масового враження. І що я хотів показати серед, серед цвіт, цвітучого ваточника? Бджола пригає по чому? Правильно, по ромашці.
Бджола пригає по ромашці серед квітучого ваточника. Ви таке бачили коли-небудь? Якби мені хто розповів, що отут ось квітне гектар ваточника, а бджола пригає по ромашці, я б не повірив би, сказав би, щось неправильно зрозуміли. Привиділось, як то кажуть. Ну а ось і старий добрий мишачий горошок, чи чина лугова, чина польова. Вона теж не без запилювачів, але тут переважно, переважно працюють джмелі. Тож ваточник ваточником, а бджола лазить по ромашці просто посеред ваточника. Хто бачив таке, що просто посеред квітучого ваточника бджола лазить по квітучій ромашці? Та й джмелі теж. Джмелі не дурніші від бджіл. Ромашка чи смачніше, чи більше меду, не зрозуміло. Але ось так маємо те, що маємо. Показую не те, що бажав би бачити і знати, а те, що показує мені природа. Ось так гудить усе, а ромашки в сто разів більше, в тисячу разів більше. І в сто разів більше на ній гудить бджіл. Причому не в одному місці, а по всіх усюдах, по всіх лісах, по всіх галявинах, по всіх ярах. Дякую всім за увагу та терпіння.